Всім привіт! Ви на каналі Мурзик і Снюсоїда. І сьогодні ми будемо ловити снюсоїда. Зразу говорю, ідея не моя, а е, візьмена з ка- е, взята з канала Olli I snusoedi. Ну а ми погнали. Отаку е, ловушку я купив на Аліекспресі. Вона їхала більше місяця. І ми туди ложимо якусь їжу. А діло в тому, що я не ловлю снюсоїдів на вулиці, бо в мене був снюсоїд, який родив, і а, маленькі снюсоїдики, я був в отпусці, я був е, той, як я, на відпочинку, і маленькі снюсоїди е, виросли і порозбігались. І мені треба їх заманити. Окей. Е, ставимо пряник сюди. Або якусь ще штучку. Я поставив сюди печеньку через те, що згадав, що ці снюсоїди вафель, вафельного від, вида. І вони їдять печеньки. Окей, я відходжу. Ща я поставлю е, камеру і подивлюсь, що буде. Опа! Попався! Один. Вилазь. О, малюсенький. Все, не... Не бійся, не бійся. Пішли. Малюсенький. Того снюсоїда, він ще трохи боїться, але вже не дуже. Так. А в наступному відео ми, ми вам е, пока- покажемо. Та самка родила е, ще сіамського снюсоїда. Ми вам покажемо е, ще сіамського. Ну все, я пішов ловити других. Всім пока!